Давайте подивимось, як особистий досвід може кардинально змінити ставлення до такого предмету, як інформатика.
Для багатьох знайомство з інформатикою – це, знаєте, ціла буря емоцій, і не завжди приємних.
Уявіть собі, перші уроки інформатики були буквально сповнені справжнього страху. І цей страх, він же нікуди не зникав, міг тривати роками, створюючи серйозні бар'єри.
А з чого все починалось? Часто з неймовірно складних завдань,
які давали взагалі без пояснень, просто роби. Звісно, це лише посилювало тривогу.
Додайте до цього пропуски, незрозумілі інструкції, встигати за програмою було майже неможливо. І програмування виглядало як якась стіна з незрозумілих символів, просто набір заплутаних правил.
Але потім щось змінюється, і складність раптом перетворюється на справжнє захоплення. Пам'ятаєте це відчуття? Коли перша власноруч створена гра раптом запрацювала. Це ж справжній захват.
А для когось це була магія штучного інтелекту, коли бачиш, що він справді навчається.
І от тоді приходить розуміння: інформатика – це не просто сухі правила, це ж простір для творчості.
Навіть звичайна презентація, зроблена з нуля, може стати уроком творчості і дизайну.
І погляд на предмет змінюється. Це вже не просто механічна робота з даними,
а інструмент, щоб створювати технології, які вміють думати і вчитися, майже як люди. І врешті-решт, це ж не просто щось академічне, це вже життєва необхідність.
Бо коли змінюєш роботу, раптом виявляється, що без комп'ютера нікуди.
І ось ця реальна потреба – це, мабуть, найкращий поштовх до самостійного навчання.
Так, інформатика стає потужним інструментом, який формує інноваційне мислення.
Саме такі особисті історії від страху до захоплення і визначають наше ставлення до технологій.